Доброго дня, мої шановні глядачі. Побачила сьогодні новину про те, що Путін здох. Ну, ось так. Або людина, яка виконує роль Путіна, здохла. Давайте подивимось. От тільки недавно було про його серцевий напад. І я робила розклад, в якому я проговорила про те, що був ліквідований один з двійників. Давайте подивимось, в чому тут іде. Щось вони почали здихати. Мруть, як мухи. Так, Путін здох. В лапках. Людина, яка виконувала роль Путіна, здохла. Покажіть нам, будь ласка. Інформація. Інформація. Так, дійсно йде інформація про ухід жертви. Про ухід жертви. Тобто людина, яка знаходилась між життям та смертю, між небом та землею, вона пішла. Дійсно є така інформація. Але ще можна так прочитати, що ця інформація ще буде висіти. Тобто вона йде в зависання. Тобто, хочу сказати так, що ще буде деякий час ми будемо перебувати в неведенні стосовно того, дійсно чи правда, чи ні. Ще покажіть. Ну, дивіться, тут також йдеться мова про традиції певної сім'ї. Сім'я, тут йдеться мова про кремлівська сім'я або система. Їхні традиційні міри щодо вирішення певних питань, в яких вони зацікавлені в одномоментно. Тобто вони тільки таким чином можуть вирішувати ці питання. В них такі традиції, в них такі вчення. Ну, вони тільки так навчені робити. Вони тільки таким чином знаходять ключ до виходу із ситуації такої апатійної безнадійності.
Так. Ну, бачите, зливання інфо. Одні кубкові, тут йдеться мова про, знову ж таки, зливання або втілення свого бажання, на якому вони були зациклені. Тобто декому цей старий дідуган вже надоїв, оцей зі своїми, або, ну, дідуган це таке, їх там декілька цих двійників, але сам його образ, сам його ну, от, шаблон, еталон, він же всім набрид, і дуже багато людей були з ним не згодні. Ну, вже він все, приївся. Тому вони починають його зливати дозовано так. Дозовано зливати. Але будемо чути дуже багато води, серед якої ми маємо робити вибір, що є вірним, а що ні. А взагалі-то ще можна сказати, що тут ще задіяна третя сила у вигляді жінки, про яку я вам вже говорила. Ну, це, дивіться, дуже майстерна справа, професіональна справа людей, ну, от, які вливають нам цю інформацію. Стосовно того, щоб показати, що відбувається насправді. Тобто, знову ж таки, це стосується фейків. Тут є мастера фейків і мастера не фейків. Тому тут необхідно буде виокремлювати інформацію. Ну, дивіться, тут говориться мова про похорон. Похорони. Йдеться мова про тріумф скорботи і суму. Йдеться перехідний період між похоронами і коронуванням іншої людини. Тобто наразі це йде перехідний період. Чи це означає, що там відбувається державний переворот в Кремлі?
Ну, дивіться, там іде, ну, скажімо так, кримінальні речі, які намагаються оцю важку ситуацію, тривалу важку ситуацію, яка ніяк не закінчиться, знизити той градус накала. Тобто люди, які хочуть змінити цю систему, які вже втомилися тривало, безкінечно боятися, відчувати безкінечний жах і бути свідками того криміналу, який планується у стінах Кремля. Ну, король жезлів говорить про стратегію, дуже добре продуману стратегію. Тобто це ще не закінчення. Ми ще почуємо про наслідки ну, тих злочинів, які мали нескінченну тривалість у часі. Дещо нас заспокоїть, дещо нас задовільнить. Але тут говориться про те, що цьому безкінечному жаху має прийти кінець. Воно от знову ж таки проміжний етап наразі іде. От коливання, от нестабільність. І поки воно вирівняється, ще багато полетять голів, буде багато постраждалих. Так, ну і по ітогу покажіть Кремль, події в Кремлі. Давайте до кінця жовтня, до 31 жовтня цього календарного року, які події в Кремлі. Так. Підкилимкові ігри, перетягування одіяла на себе, ковдри. Це моє, це моє, а я такий фасон не ношу, а це твоє. І великі наслідки будуть. Наслідки їхніх підкилимкових ігор, наслідки спроби довести, що хто є багатший, хто є впливовіший, хто є спроможніший і так далі. Буде багато ще постраждалих, буде кровотеча там. Буде кровотеча, будуть втрати людей, важливих людей для Кремля будуть втрати.
Але, ну, дуже цікаві події там будуть. Дуже цікаві події. Це чиясь важка праця, яка вже буде приносити певні плоди. Ну, ось так в мене вийшло. Ось так мені вийшло. Дякую вам за увагу. Тобто дивимося, спостерігаємо, злиття йде двійників. Злиття двійників, іде процес переділу влади, зливання один одного. І, знову ж таки, по цих картах це буде похорони з сумом і, ну, знаєте, як то говорять, король умер, да здравствует король. Ну, ось це от іде до цього. Король умер, да здравствует король. Іде до цих подій. Ось так. Ще раз дякую вам за увагу, дякую вам за підтримку, дякую вам за ваші лайки, які я сприймаю як вдячність за мою роботу, за підписки. Все є Україна, і ми перемагаємо.